Привіт, пацани! Ви на каналі UA-Moto. Зараз я для вас сам знімаю відос. Дімона нема, на жаль. І хочу вам розказати, що я купив. Багато хто поняли, що це за мотоцикл. Я ще в TikTok виставляв відоси, ну і ті, хто підписані на інсту, пару фоток закидав. Це мотоцикл Bajaj Pulsar NS200. Зараз тако кратко розкажу про нього. Якщо хочете такий якийсь нормальний обзорчик, то вже заходьте до нормальних людей на канал і дивіться, бо ну, я так, чисто те, що знаю, і то може зараз половину забуду, те й розкажу. Коротше, це мотоцикл Bajaj Pulsar NS200, як я казав. Тут 200 кубів, а саме 199,5, 24,5 кінських сили, водяне охолодження, вприск палива карбюратор на інжекторі, цей в Україну, на жаль, баджаджі не возять. 2021 року мотоцикл, рестайлінг. Їде він взагалі доволі непогано, мені його зараз хватає з головою. Я на ньому їхав 130, то він їхав, в принципі, взагалі легенько, навіть не чувствував, а пацани казали, розганяли 150. Я його брав беушним, може ще, кстати, хто повне, прям такі, ну не прям олди, але літом був відос, коли до нас чувачок на ньому приїжджав, Ігор його звати, і він був іменно на нього, і я в нього його оце тиждень назад купив. За нього знаю, що тут один циліндр на три свічі, ну це так зроблено, і взагалі мотор стоїть від Дюка, ну бо Bajaj і КТМ, ну, скажімо так, сотрудничають, і условно разом роблять мотоцикли. Тут у нас 6 передач, перша вниз, всі доверху, крейсерська скорость на ньому 110-115 по трасі. Моментами можна держати 120, йому, в принципі, нічого не буде, там обороти не сильно високі. Бо так само ж говорю, що водянка. Фара тут передня не діодна, але світить просто шикарно вночі. Так само ще є такі штучки, дивіться. Вони підсвічуються синім, це його можна міняти, бо це сам вже Ігор, владелець, поставив цю клацалку, і його можна міняти. Тільки в мене цього пульта ще нема, бо він його забув вдома, коли продавав. Поворотники тут отакі. Хлопці кажуть, які ззаді їдуть, що шикарно видно. Ви ще, пацани, якщо що, вибачайте, звісно, якщо я трошки туплюся, бо вже дуже давно відосів не знімав, то може отако трохи буду тупитися. Ззаді у нас фара діодна. Тут у нас підсвітка номера. Також бак у нас становить 12 літрів. Розход в нього приблизно 3 літри, десь так, приблизно на 100 кілометрів. Їсть він взагалі дуже мало. Зараз я оце заправив повний бак, то, коротше, буду кататися. По приборці в нас кнопка старт-стоп, стартер.
Тут у нас ближнє, дальнє, моргалка, поворотники і сигналка. Зараз проїде машина, я вам далі розкажу. По приборці в нас, да, я його брав з 10 тисяч пробіга, це 981, це вже я накатав. У нас тут показуються часи, це side-stand, це коли ножка видвинута, то воно світиться, коли її назад закинути, воно не буде світитися. Тахометр, датчик бензина. Ось така просто фірмена штучка Bajaj, це заводиш, не заводиш, вона завжди буде горіти. Охлаждення, масло, акумулятор, нейтралка. Передачі, на жаль, не показуються, але я дуже швидко до цього привик, типу, вообще, не знаю, це взагалі не тяжко і не цей. Також у нас тут є датчик, ой, датчик, кранік на резерв, ну і щоб закрити, бо я ж, як раніше повторяв, тут карбюратор. Такий у нас амортизатор, <laughs> отакий у нас амортизатор. Шикарний, в принципі, ями хорошо цей приймає і він ще регулюється. Я мав для вас вчора знімати відос, я його зняв, але ну подивіться, яка сьогодні погода. Я зараз ставлю фрагментик, яка була вчора. Ну, тобто ви поняли. Так само у нас тут заливається масло літр 250, його міняти пише в інструкції кожні 5 тисяч, але бажано кожні 4. То я, в принципі, накатаю 14 тисяч і вже буду міняти. Він двохмісний, ножки для заднього пасажира. Я, кстати, питався, як взагалі ззаді сидіти зручно, незручно. Всі сказали, що дуже зручно, вони собі сідають і руками в бак держаться, то, в принципі, казали, все шикарно. У нас тут така тормозна система, вона без АБС, тормоза Байбре, дуже хороші, тормозять просто шикарно. От. Ще в нас отака натяжка цепі, не така, як на всіх мотоциклах, нестандартна. Тут розслабляється колесо і воно отако тут і з іншої сторони регулюється. Це діаметр, розмір цепи я, на жаль, не знаю. Ну і якось отак. Також можна тут відкрити задню сідушку, там лежать ключики до нього. На всякий случай, такі самі важні з завода. Ну і, в принципі, напевне, що те, що знав, те й розказав. Може, і трохи забувся. Давайте ми його заведемо і послухаємо звук.
Вихлоп, в принципі, тихенький, не голосний. Але, в принципі, це даже, ну, для мене добре, із-за того, що я їду по трасі, мені нічого не тарабанить, не кричить. То, в принципі, зручно. Ну і все, пацани, те, що хотів, те я й розказав. Хочу сказати, що ще Діма має брати, якщо все буде добре, мотоцикла. І, в принципі, вже будемо пилити контент. На жаль, я на ньому не проїдуся від першого лиця із того, що ми камеру дали хлопцям, і вони зараз в неї катаються. Але я думаю, я її заберу і вже будемо знімати, тому що я говорив, що зараз зима пройде. Якщо будуть мотоцикли, вже будемо нормально, стабільно випускати відоси. Так що все, пацани, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на мій телеграм-канал, на TikTok. Ці всі силочки є в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.